Депутати, ми зараз збираємо комісію з питань будівництва, архітектури, охорони природи, екології, благоустрою та комунальної власності. У нас є кворум, ми можемо розпочати роботу комісії. Хто за те, щоб розпочати комісію, прошу голосувати. Так. Хто за, хто проти? Нема, значить, одноголосно. Шановні депутати, у нас є порядок денний комісії з питань будівництва, архітектури. Перед вами два питання. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Попівкер за.
Цугуй за, Багдасарян.
За.
Кравченко. Федоров. 5 за.
Так, шановні депутати, у кого є ще якісь додатки?
У мене пропозиція, є представник батальйону у нас в громаді. Давайте ми запросимо його на комісію.
Ну, ви його знаєте, запросіть, я ж не буду кричати, а йди сюди.
Ну, як я його знаю?
Ну, як?
Знаю, що він представник по всьому.
Ну, то що кричать, шановний?
Запросіть.
Олександр,
Можна вас?
Я вас попрошу.
Добрий день.
Добрий день.
Зараз вирішується, присядьте, візьміть стільчик, присядьте. Зараз вирішується питання передачі майна військовій частині 7335.
7335. Ви представляєте цю частину, так? Значить, шановні депутати, у кого є ще додатки до порядку денного? Нема. Значить, хто за те, щоб його прийняти в цілому? Прошу голосувати. Попівкер за.
Цугуй за, Багдасарян. Кравченко.
За.
Федоров. 5 за.
Так, перше питання. Про безоплатну передачу майна комунальної власності Тульчинської міської ради військовій частині А-7335. Хто доповідає?
Василь Васильович.
Так, значить, відповідно листа військової частини, міська рада закупила обладнання, сканер віддаленого керування для виявлення FPV-дронів Oracle Remove і сканер віддаленого керування для виявлення FPV-дронів Oracle 3.3. Це разом на 150 тисяч.
Ви їх вже отримали?
50 тисяч. Вони вже працюють.
Вже навіть працюють.
Да, вони вже працюють на фронті. Вони приїхали.
Можете нам заканчивати.
Вони приїхали, на другий день я відправив.
Вони були в п'ятницю.
У нас критична дуже обстановка в батальйоні. Може, чули, не знаю.
Обстановка, посили дуже.
От, і є від міської ради лист на управління, щоб ми зробили це рішення, підготували про передачу. Ну, і відповідно рішення про передачу, комісія прийме на передачу. Все.
Так, шановні депутати, значить, хто за те, щоб підтримати і винести на сьогоднішню сесію безоплатну передачу майна комунальної Тульчинської ради військової частини А-7335, а саме це сканери, так?
Да, сканери виявлення FPV-дронів.
Три штуки.
Три штуки. Попівкер за.
Цугуй за, Багдасарян. Кравченко. Федоров. 5 за.
Так, друге питання про Безоплатну передачу майна комунальної власності Тульчинської міської ради військовій частині А 7048.
І Друге питання. Аналогічно є запит від військової частини 7048 про те, що їм необхідно для здійснення там ремонтних робіт, забезпечення навчального процесу, забезпечення роботи радіокерованих мішеневих установок, ремонтних та зварювальних робіт. Вони просять виділити їм електрогенератор потужністю 6 кВт. 6 кВт електрогенератори ми отримували з минулої гуманітарної допомоги, він у нас є в наявності.
Є в наявності.
Да, через то проект рішення ми такий зробили, щоб передати безоплатно на баланс військової частини. Так само оцей генератор, одна штука, 9530 вартість, створити комісію по прийманню передачі, і передається він Дмитру Бізоничу, командиру військової частини, полковнику.
Так, шановні депутати, у кого є які пропозиції по даному проекту рішення? Голосуємо. Попівкер за.
Цугуй за, Багдасарян. Кравченко. Федоров. 5 за.
Шановні депутати, порядок денний нашої комісії вичерпаний.
У мене є запитання.
Да, прошу.
Дивіться, у мене є запитання. Сьогодні буде розглядатися питання про передачу субвенції, так, яку ми передавали 7335 на військову частину 7048. Ну, наприклад, я би голосував з такою умовою. Так, ми можемо передати субвенцію на частину 7048, але з такою умовою, щоб кошти надійшли на наш батальйон 7335.
Вони так і йдуть по призначенню батальйону.
Так воно буде звучати?
Да, так воно і буде, да.
Воно...
Ні, вони всі кошти, які перейдуть в субвенцію, так вони будуть використовуватися для
А чому, дивіться, у нас же в батальйоні 7035 є ж своя фінслужба, так? А чому вона не може так?
Дивіться, на сьогоднішній день я вам поясню, є фінслужба, є все. Ми зараз переходимо, є наказ командуючого, ми переходимо на лінійні батальйони зараз. Переводимо на лінійні батальйони, там, виходить, у нас зараз не буде ні фінслужби, нічого. Все буде, весь облік, наші фініки, грубо говоря, стануть на посаду в бригаді. І будуть в бригаді вже просто займатися по своїх напрямках.
В бригаді буде одна фінслужба, вже по батальйонам не буде.
Ні, да, не буде. І вони будуть просто вже розподіляти.
Це вже не буде окремий батальйон, а просто буде батальйон.
Батальйон, да, він втратить печать, все, да, буде тільки все, да. І була як домовленість, командир бригади сказав.
Це в цьому питанні, так?
Да.
Але кошти надійдуть безпосередньо Нашим батальйоном.
на батальйон.
Ну, з такою мовою тоді, так. Да.
Шановні депутати, хто за то, порядок денний вичерпаний, хто за те, щоб закінчити роботу нашої комісії, прошу, Попівкер за.
Цугуй за, Багдасарян. Кравченко.
За.
Федоров. 5 за.
Все, дякую.
Ще одне питання. Я зрозумів.